двадцятитрьохрічна кременчуцька письменниця Анастасія Джабер випустила роман, у якому розповіла історію палкого кохання між двома жінками, а саме двадцятирічною студенткою Крістен та жінкою, старшою за неї на двадцять років.
двадцятирічна студентка Крістен вирушає до Нью-Йорка, щоб розшукувати свою зниклу подругу. І так трапляється, що вона потрапляє на жінку, яка на двадцять років її старше, і між ними складаються дуже складні відносини, сповнені пристрасті, взаємозалежності і навіть небезпеки.
Під час дистанційного навчання на юридичному факультеті Анастасія помітила у собі хист до письма. На той час вона вже писала наукові статті та роботи, а також вела психологічний блог у TikTok. Згодом вирішила створити щось масштабніше, тому поставила перед собою ціль написати у двадцять третьому році роман.
На той момент я зрозуміла, що ідея мого роману ідеально вписується в жіночі стосунки. І досліджуючи цю тему в Україні, я зрозуміла, що майже ніхто не пише про жіночі стосунки, мене це здивувало. І так сталося, що головна ідея спочатку була показати нову грань жіночих стосунків, а так трапилося, що я взагалі показала, що ці стосунки існують, існували і будуть існувати.
Спочатку я надихнулася ідеєю написання роману, а потім підтримкою людей, які дуже чекали ел ге бе те-тему в українській літературі. Вони мене змотивували, додає авторка.
В першу чергу це підтримка для ел ге бе те-спільноти, тому що люди чомусь в Фейсбуці почали вважати цей роман пропагандою, але якщо подивитися глибше, ел ге бе те-спільнота завжди існувала і вона буде існувати.
Коли Анастасія поділилася своїм бажанням випустити ел ге бе те-роман зі своїми близькими та друзями, то очікувала шок та заперечення, проте сталося інакше.
Батьки і мій чоловік мене дуже підтримали, друзі підтримали. Для мене це було несподіванкою. Навіть допомогли в створенні обкладинки для книги саме мій чоловік, а батько допоміг з версткою. Тому я дуже вдячна, що так відбулося.
Чи не щодня талановита письменниця отримує багато відгуків про свій літературний витвір. Крім того, читачі цікавляться, чи варто їм очікувати другу частину роману «За волею долі», тож Анастасія розповіла, що вже працює над нею.
Вона вже написана на дев'яносто відсотків, і це шок, тому що написана вона за чотири місяці. Планую далі розвивати цю тему, але паралельно хочу написати і про гетеростосунки в детективному русі, тому що я вважаю, що в будь-якому випадку, що гомостосунки, що гетеростосунки – це звичні стосунки, і вони не повинні нічим виділятися, тому що це нормально.
Романтична історія, наділена назвою «За волею долі», здатна викликати у одних обурення, у інших захват. Проте, аби дізнатися, які почуття виникнуть саме у вас, доведеться прочитати книгу повністю. Придбати її можна на сайті джабер точка ком. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.